Осінь – красива пора, коли природа палахкотить багряними і золотими фарбами, але разом з ними приходять дощі і сльота, холоди і авітаміноз, а нас долають млявість, туга і апатія. Як не стати жертвою осінньої депресії і звідки брати радість, якщо сонце тижнями не виходить через хмари? Вихід – правильно харчуватися, адже багато продуктів є чудовими антидепресантами. Розповідаємо, які фрукти та овочі відчуваєте занепад сил і настрою. Налягайте на фрукти і овочі, банани, лимони, апельсини і мандарини, хурму, абрикоси, фейхо, гарбуз, томати, болгарський перець, буряк і морква, шпинат. Вони багаті вітамінами, які зміцнюють нервову систему і імунітет і стимулюють вироблення серотоніну, гормону радості, а банани ще й містять алкалоїд харман, що викликає почуття ейфорії. Тому частіше влаштовуйте собі перекушування у вигляді вітамінних салатів або смачних смузі. Морепродукти і риба. Вчені Національного онкологічного центру Японії і університету Кейо з'ясували, що у людей, які їдять багато морської риби і морепродуктів, рівень депресії набагато нижче. Секрет в тому, що жирні сорти риби – палтус, лосось, скумбрія, горбуша, оселедець, сьомга, форель, нерка, а також креветки, кальмари, гребінці, мідії і устриці багаті амінокислотами омега-3, які є природним антидепресантом. Влаштовуйте собі рибні дні 2-3 рази в тиждень і забудьте про осінню меланхолії. До того ж з дарів моря можна приготувати справжні делікатеси, наприклад, ось шашлички з креветок і ананасів, ароматний сібас-гриль з цитрусами і прянощами або ніжну сьомгу в медово-гірчичної глазурі. Макарони. Фізіолог і доктор наук Джек Гроппел недарма радив після важкого і невдалого дня вечеряти макаронами, спагетті, ріжки, тальятеле, фетуччині, всі види пасти. Відмінні антидепресанти, вони багаті вітамінами і вуглеводами, корисними для нервової системи, повноцінного сну і гарного настрою, може бути, тому італійці такі життєрадісні і добродушні. Адже паста – важлива частина їх раціону. Так що сміливо включайте в своє меню макарони, до того ж рецептів з них безліч, від спагетті в томатному соусі до лимонних лінгвіні з кабачком і травами і пікантної пасти путанеска з анчоусами, каперсами і маслинами. Цільнозернові каші. Каші з цільного зерна – справжнє джерело глюкози і вітамінів групи В, благотворно діють на нервову систему і підвищують життєву енергію. Рис, гречка, вівсянка, кукурудза, пшоно, перловка, кіно. Всі вони прекрасно підходять для поживного і тонізуючого сніданку, а якщо ви вважаєте, що каші – це нудно, ці 7 оригінальних і смачних рецептів змусять вас змінити свою думку. Перець чилі – ще один ефективний спосіб підняти собі настрій, з'їсти блюдо, приправлене пекучим перчиком, чилі, халапеньо або каєнським. Справа в тому, що мозок у відповідь на гострі відчуття Починає виробляти ендорфіни, які є не тільки гормонами щастя, але і природним знеболюючим. До того ж, вогняні види перцю борються із запаленнями і зміцнюють імунітет, а завдяки зігріваючому ефекту сприяють міцному здоровому сну. Ми рекомендуємо молоти перець самостійно, його смак, аромат і корисні властивості набагато сильніше, ніж у готової приправи в пакетиках. Сир. Любите з'їсти шматочок сиру на сніданок? Тоді осіння хандра вам не страшна. У твердих сортах сиру містяться амінокислоти, які підсилюють вироблення ендорфінів і допомагають протистояти стресам, а також кальцій, що стимулює розумову діяльність і пам'ять. Але не перестарайтеся, сир – калорійний продукт, тому кожен день можна з'їдати не більше 30-40 грамів улюбленого сорту. Горіхи і насіння, фундук, арахіс, волоський, кедровий і бразильський горіхи, насіння соняшнику. Всі вони містять альфа-ліноленову кислоту, яка покращує роботу мозку, знижує тривожність і заспокоює, а магній в складі плодів сприяє виробленню серотоніну. При цьому не обов'язково їсти горіхи в первозданному вигляді, з ними можна приготувати безліч незвичайних і дуже смачних страв. Гіркий шоколад. У періоди смутку не бійтеся балувати себе часточкою гіркого шоколаду або чашкою гарячого какао, адже какао-боби містять фенілетиламін, що сприяє виробленню в організмі ендорфінів, гормонів радості і задоволення, а ще в складі шоколаду багато магнію, що допомагає боротися зі стресом. При цьому гіркий шоколад не шкодить фігурі, і це далеко не всі його достоїнства. Чай мате. Південноамериканські індіанці шанували чай мате за подарунок богів і не дарма, адже це справжнісінький еліксир бадьорості і здоров'я. Він прекрасно тонізує, прояснює свідомість, зігріває і заспокоює, відновлює сили і зміцнює імунітет, а також сприяє схудненню. А якщо застуда вже наздогнала вас, мате допоможе швидше усунути неприємні симптоми хвороби. Напій ідеально поєднується з медом і цукатами, ще одними натуральними антидепресантами. Починайте день з чашки свіжозавареного індійського чаю, і скоро ви помітите, що сил стало більше, а настрій покращився. Що не варто їсти і пити, хоча деякі продукти допомагають подолати депресію і роблять нас щасливішими, інші перешкоджують виробленню серотоніну та посилюють блюз. Ось чого слід уникати в міжсезоння: жирного м'яса і копченостей. Замініть їх на дієтичні курятину або індичину, нежирну яловичину або баранину. В них достатньо білка, щоб якісно наситити організм солодощів, випічки, тістечок, Цукерок молочного і білого шоколаду. Вони підвищують рівень ендорфінів, але дуже ненадовго, до того ж шкодять фігурі і зубам. Гідна альтернатива солодощів – натуральний мед або сухофрукти, кава. Він створює надмірне навантаження на нервову систему, роблячи вас більш дратівливими і неспокійними. Рекомендуємо замінити каву корисними і не менш підбадьорливими напоями. Алкоголь, келих сухого вина покращує травлення, а ось надмірні вживання спиртного загрожує посилити депресію, адже алкоголь, особливо міцний, пригнічує нервову систему.